Величезний привіт, наша улюблена з вами промгрупа. Вмощуйтесь позручніше, щоб не впасти. Подивимось, що цікавого в магазині АТБ. Дякую за коментарі та за вподобайки. І вперше, що я побачив, це ось така стоїть вішалка для підлогова, для одягу, яка регулюється довжина і ціна її 529 гривень. Вона йде на коліщатках. Так, ну да, довжина висота регулюється, навантаження до 30 кг. Також нагадаю вам, вмикайте дзвіночок, щоб ви отримували сповіщення про акції перші, і щоб ви були в курсі всіх акцій. Подушка, розмір 50 на 70, гіпоалергенна, циркуляція повітря, вона йде стьобана, прошита, терморегулювання і можна прати в пральній машині. Зроблено в Україні. Також можна отримувати кешбек на вашу карту. Це добре, коли вже ввели таку в Україні ввели, можна сказати, ну, для нас, да, для споживачів краще ж купувати, підтримувати вітчизняного виробника і також кешбек отримувати за ці покупки. Подушка 179 гривень зі знижкою. Хоч до морозів ще далеко, але вже привезли пледи 1,40 м на 2. Кольори в асортименті. 269 гривень. А тут у нас рюкзаки. Рюкзачки. Так, що тут у нас за рюкзачки? Ой, тут навіть є, дивіться, малюнок, фотографія, що можна в рюкзаку носити. <laughs> Також рюкзак іде з USB-портом. Ну, давайте один відкриємо і подивимось насправді, як він має вигляд, виглядає та дивиться. Одразу хочу сказати, що рюкзаки дуже хорошої якості. Плотний такий матеріал, дуже плотний, грубий. Тут місце для пляшки. Дуже-дуже, ну як для пляшки? Для води. Пляшка з водою, не думайте там щось інакше. А тут є замочок потаємний такий, що, бачите, він ховається. Ще другий замочок. Всередині також дуже багато різних усіляких кишеньок. Має ручку. Ну, чесно кажучи, він хороший рюкзак, але він за розміром невеличкий. А тут нарешті привезли пряжу. Довгими холодними вечорами можна буде щось в'язати. Пряжа йде 100% акрил, 300 метрів зі знижкою 30%, 60 гривень. Заокруглюю ті копійки до більшого.
Підставка для спини каркасна, до речі, дуже зручна, якщо хтось водій і довго за кермом, дорога додому займає і на роботу можна придбати, або ж для спини в офіс на крісло. Масажна. Ціна такої підставки для спини 60 гривень. Можна навіть вдома використовувати на крісло, да, там, де комп'ютер у вас стоїть, якщо є таке крісло з комп'ютером, то також можна використовувати цю підставку для спини. Дивіться, картини з ефектом 3D. Ви вже знаєте, що це таке, да? На жаль, мені здається, що екран відео не передає на відео так з 3D. Я пам'ятаю, коли я був маленький, продавалися в кіосках, пам'ятаєте, такі календарики також з ефектом 3D, але ми тоді, як діти малі, називали переливні календарики. Переливаються. Переливні календарики. Ось такі картини привезли в магазин АТБ. Дивіться, він дійсно як 3D ефект. Надзвичайно крута. Якщо ви навіть не збираєтесь купувати, якщо вам не потрібна картина, ви все одно ідіть, подивіться, візьміть кожну, подивіться, ви будете просто в захваті. Як чудово вони зроблені. Так, це конячки ми бачили, тут ще ось такі. Ой, а така, схожа, в мене була картина, я малював і також подарував дівчині в Києві. І що там ще є? І це також ми дивились з вами. Чудова річ. Ціна такої картини 199 гривень. А тут у нас кашпо для квітів. Горщики ось такі. Давайте відкриємо, роздивимось. Так, тільки два вида металеві. Ось таке кашпо. До речі, дуже круто буде також гілочки. Ну, штучні квіти, гілочки також будуть красиво виглядати, дивитись та мати вигляд. Ціна такого відро декоративне з ручками 129 гривень. Тримач для смартфона в автомобіль відкривати не будемо. Ціна такого тримача 80 гривень. Гачок для речей на двері подвійний. До речі, дуже зручно навіть в ванну кімнату повісити якийсь халат або великий рушник, коли йдете душ приймати. Досить зручний гачок. Так, і ціна такого гачка. Мені здається, ще якийсь повинен бути. Да, ось, ще в чорному кольорі. Ще в чорному кольорі 43 гривні. А це в нас органайзер підвісний. На жаль, відкрити не можна. Ось так, як на картинці показано, йде на три кишеньки. Ну, звичайно, що ж, підвішати можна. Підвісити там, де вам зручніше. І такий органайзер підвісний іде в трьох кольорах.
Червоний то любов, а сірий то журба. Приблизно так. 90 гривень. Так, привезли домашні такі, можна сказати, білизна чоловіча, сімейні. Для дівчат. <laughs> Ні, для чоловіків 76 гривень. А для дівчат ось такі сліпи для дівчат, ну, маленьких для дівчаток, 40 гривень, для школярочок. Так, господинки, з'явились рушнички, досить такі хороші на якість, 100% катон для обличчя з візерунком. Розмір 40 на 70, 67 гривень. Серветка автомобільна в тубусі. Колір можна вибрати будь-який, який вам до вподоби. Так, ось так. Ціна серветки 55 гривень. О, це хороша щіточка для жалюзь. Для жалюзь. І бачите, що можна щось в машині протирати. Клавіатуру комп'ютерну. Щітка для чищення жалюзь двостороння. Ну, що я хочу сказати, що такого у нас з вами не було, правда? Ціна щіточки 50 гривень. Так, тут щітки для волосся, ось така кругла, точніше овальна масажна. І ось така кругла. Два види. Ціна щіток гребінці 70 гривень. Дивіться, які гарні резинки для волосся, надзвичайно цікаво зроблені. Кольори також в асортименті. Досить туга, міцна і тяжка. Дуже багато різних кольорів, як то кажуть, до кольору, до вибору. Резинка 55 гривень. О, мені потрібен, у мене дуже болить коліно довгий час вже. Крем для відновлення капілярів, екстракт кінського каштану. Так, добре. Це що у нас? Крем на гелевій основі для стоп з алантоїном, саліциновою та борною кислотою. Ну, це для стоп, ні, але теж хороший. І ще щось там має бути, здається. Да? Сила лошаді. Ось. А, ну це і ж є сила лошаді. Так. Ось. Сила лошаді, крем на гелевій основі, дикломет з екстрактом оману. Він підійде для мого коліна, дуже болить коліно. Для профілактики, стимуля відновлення хрящової тканини. Порадьте, що купити для коліна. Я в аптеці купляв якийсь гель.
Щось не допомагає нічого. Ну, ось такий ще крем на гелевій основі для суглобів. Допомога опорно-руховому апарату. Може оцей взяти, спробувати. 56 гривень, 300 грамів. Спрей для волосся, двофазний, кондиціонер, термозахист, захист кольору, олія авокадо та органи. Двофазний. Перед тим, як його наносити, потрібно його дуже добре розбовтати і тоді наносити на волосся. 150 мл. Ще є кокосовий, дитячий для розплутування волосся. Ціна 53 гривні. Ефірні олії. Хто купував в магазині оці ефірні олії, в магазині АТБ, залишайте свої коментарі, як вони по якості. 10 мл. 40 гривень. Далі роздивляємось промгрупу. Килимок для миші з кольоровою підсвіткою. Він вже був давніше, давніше в магазині АТБ. Ми його з вами відкривали, вмикали. Він, да, світиться різними кольорами по сторонам. Дуже цікаво. Працює на USB. І ціна такого килимка, розмір бачите на екрані. Ціна такого килимочка 249 гривень. Набір світильників на пульт управління. Три штучки. Можна їх прикріпити там, де вам потрібно світло. 299 гривень. Ваги електронні ручні 100 гривень зараз. Ваги електронні на батарейці, досить зручні такі. Аптечка медична універсальна. Скоріше купують водії в машину, в автомобіль. І ще й ось така. Це вже така трошки шикарніша, більша. Ну, ви зрозуміли, там вже наповнення необхідне є. Набір аптечний, так, 229 гривень. Дивіться, яка цікава штука, дуже цікава, дуже зручно продумано для столових предметів, для виделок, для ножів, для ложок. Тут щось можна таке дрібне поскладати. І тут вже такі великі ножі або якісь кухонне приладдя ще. Досить зручно продумано, можна витягнути та промити її, цю підставку.
Ну, це набір ми всі знаємо, хто постійно в АТБ дивиться огляди. Це набір ємностей. Також, бачите, стоїть значок, що зроблено в Україну. В Україні це наш вітчизняний виробник. Це тішить, це добре так тішить. В упаковці йде 5 ємностей і всі йдуть з кришками. Кришки можна обрати за кольором. Що тут таке цікаве? Написано Тіа. Чай. А, це аромадифузор для дому. Дивіться, тут є з чаєм, аромат чая, аромат лаванди, аромат Ocean, океан. І що тут ще? Лаванда є. Все, три аромати. Аромат-дифузор 60 гривень, 50 мл. Так, мастило, об'єм 150 мл, ціна 90 гривень. Так, ну а це дуже хороші пластикові контейнери харчові, дуже хороший якісний пластик. 4 штучки, герметична кришка, закривається з усіх чотирьох сторін на 800, літр 400, 2 300 та 4 літри. Набір цих контейнерів 299 гривень вже зі знижкою. Пам'ятаєте, ті кошики були в попередніх оглядах більші, великі, точнісінько з такими самими малюнками, також з двома ручками та кришкою. А цього разу привезли трішки менше ось такі. І можна також обрати за кольорами. Так, ці серветки ми всі знаємо. Своя лінія. Мегапачка 10 штук, вони дуже добре вбирають вологу, надзвичайно хороші. 76 гривень, от тільки ціна трішки подорожчали. Форми силіконові для випікання. Ось такий ведмедик Барні, метелик і мавпочка. Чи хто це? Може, це дитина, я говорю мавпочка. Я ще знайшов качечку. Це взагалі невідомий науці звір. Форма для випікання 40 гривень. Кухоль мірний, з мірною шкалою, з ручкою та носиком. Ціна 33 гривні на 1 літр.
Люмінарк. Усі ми знаємо цю фірму. Ємність ось така скляна, майже на 2 літри. Герметична кришка закривається з усіх сторін. Дуже якісний, дуже хороший якісний пластик. Так, і ціна такої штучки Люмінарк. Ні-ні-ні-ні-ні. Ось. 219 гривень. Тарілка глибока 54 гривні Люмінарк, біла. Також є салатник 50 гривень. І я тут ще знайшов, це, напевно, глибока тарілка для смачного борщика. А, це теж така сама, як я показував. 54 гривні. Млинок для спецій. Скляний. Ціна 65 гривень. Дивіться, які гарні привезли чашки скляні, вони йдуть на 300 мл. Ось це забарвлення найкрасивіше. Ну, принаймні, мені подобається. Дуже красиве. Ще є в таких ось димчатих кольорах. Ціна чашки 70 гривень. Каструля термостійка з кришкою на 2 літри. Ціна 199 гривень зі знижкою. Баночки скляні для спецій, пластикова кришка і ще йде ось така ложечка. Це, мабуть, можна використовувати для солі. Кухонне приладдя, дивіться, можна зібрати цілий набір, усе продається окремо. Лопаточки, ложечки. Так, сам йде пластик, оце все пластикове. І отакий елемент металевий. Ціна 43 гривні. Трійник без заземлення білий на 3 розетки 60 гривень. Килимки домашні, розмір 38 на 58. Не скажу вам ціну, сканер не працює, не пам'ятаю, чесно кажучи. Знайшов ціну 109 гривень. Ну і дуже багато для малечі різних книжок зараз нових привезли.
Малюки з пазлами. Книжка складати пазли, відкриваєте і складаєте з малечою пазли. Ось такі нові брелочки з'явились. Дуже багато різних-різних. Ціна 75 гривень. Дуже цікава ця така, дивіться, складати пазли. Тадж-Махал. Це вже Лондон, якщо я не помиляюсь. Башня. Також дуже цікаві ці пазли. Надзвичайно крута антистрес. Я би сам би таку тримав би і стресував би. Для дорослих потрібно антистрес, а не для дітей. Я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас був самий найкращий день, щоб у вас все було добре, і вже зустрінемось з вами у наступному відео. Всім пока!